Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні у нас на огляді лазерний дальномір. Завжди хотів мати таку прикольну штуку. Модифікація на 120 метрів. Бренд називається Hilda. А модель. Ну, давайте розпакуємо і побачимо, яка саме модель. Так, ось такий ось лазерний дальномір. Ось такий він маленький. Що в нас є ще в коробці? Є отакий от шнурочок. Є інструкція. До речі, інструкція на англійській мові. Це означає, що виріб достатньо непоганої якості, зроблений на імпорт. От такий у нас мішечок. Власне кажучи, більше в коробці нічого немає. З приводу назви. Ну, ось бачите, ось так от. Бренд Hilda LDM D серія. D серія. Давайте побачимо, як він працює. Брав на 120 метрів. У цього виробника це було максимальна дальність. Ну, в принципі, досить прикольно виглядає. Такий от зовнішній вигляд. Це пластик, зроблений, ребра оці зроблені під гуму, але насправді все ж таки це пластик. Так, ну давайте спробуємо вмикнути. Ага, кнопочки якраз гумові. Це прикольно. Так, не вмикається, тому що, так, я ж заказав версію на елементах живлення від батарейок. Тобто не від цієї, господі, не від акумулятора, а від батарейок. Я б замовив би від акумулятора, але, на жаль, їх не було в наявності. Так, щоб нам вставити тут елементи живлення, потрібно викруткою викрутити 4 гвинтика. Так, у нас тут 3 батарейки.
Типу, здається, міні-пальчикові. Так. І так, друзі, вставили ми елементи живлення, три батарейки, маленькі, мізинчикові, і вмикаємо. Так. А, так. Середньо. <laughs> Червону потрібно кнопку тиснути. Я чомусь тиснув на цю Clear, а насправді тиснути потрібно червону. Вмикається. Як ми бачимо, монохромний дисплей. Що це значить? Це значить, що ваші три елементи живлення, їх вистачить дуже-дуже надовго. Тобто споживання батареї буде незначне, мінімальне. Так, ну і давайте розбиратися. В принципі, окрім звичайної функції, ну, типу там рулетку, там ось заміряти висоту, так, там скільки у нас там, 1,105 м у мене над головою, так. І якихось, ну, банальна там довжина, ширина. А тут є ще спеціальні функції, функції обчислення автоматичне. Тобто ми можемо обчислювати площу, об'єм. А тут навіть можна, ось якщо ви робите нахил, можна навіть замірювати кут. Це реально круто. А потім є ще інші функції, але, чесно кажучи, я навіть не знаю, це якийсь у трикутника бічна сторона, що це там, катети якісь чи гіпотенузи, біс його знає. Але я думаю, як звичайному споживачеві об'єм, кут нахилу, площину, довжину, ширину, висоту, ну, цього буде більш чим достатньо. Має пам'ять, Clear, має функцію, так, це у нас звук, включається, відключається, максимальний, мінімальний замір. І це, напевно, що висота, ну, чесно кажучи, потрібно вивчати інструкцію, не готовий вам казати. Замірює, ну, от, наприклад, до стінки, так. Замірює швидко, 99,5 5.
0,995 тисячних метра. Тобто, розумієте, наскільки ну, точність, ну, просто вражає. Так що, от такий девайс, я думаю, він буде корисний і в господарстві, і професійним, я не знаю кому, будівельникам, чи БТІ службі <laughs> працівникам, чи ще комусь, інженерам якимось, ну, тим, хто і професійно займається, і просто, якщо ви там щось будуєте, лагодите, і вам потрібно ну, реально виміряти це не рулеткою, відстань там 5, 3, 7 метрів, да, а потрібно 10-20 метрів. Ось така ось лазерна рулетка, просто шикарна. Коштувала вона 450 гривень. Доставка там у нас відбувалася 24 чи 25 днів, менше місяця. Одне єдине, що мені не сподобалось, це ці гвинтики. Але бачите, навіть без гвинтиків кришка відсіку живлення елементів тримається. От я навіть її відкрити і не можу. Потрібно ще і... О, відкрив. Тобто ці гвинтики, в принципі, їх можна і не закручувати, тому що кришка тримається достатньо міцно. Все, на цьому все. Якщо вам було корисно, лайкайте, коментуйте. Можливо, хтось має вже досвід експлуатації даного девайсу. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня і до нових зустрічей.